Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. А в цих діток, здається, не дуже добрий день. Вони так забруднились, що навіть сонечко засмутилось. Хіба це добре бути такими бруднулями і замазурами? Краще бути охайними, чистенькими, як дівчинка Соня. Вивчимо про неї віршик, який так і називається «Сонечка умита». Автор Грицько Бойко. Задивилось сонечко на маленьку сонечку. Сонечка умита, сонечка одіта, чисті черевички, у косичках стрічки. Усміхнулось сонечко до малої сонечки. Чи уважно ви слухали? Хто запам'ятав, як звати дівчинку у віршику? Правильно, Сонечка. А ще можна назвати її Софійка, Софія, Соня. На кого задивилось сонечко? Як виглядає дівчинка? Що в неї у косичках? Як реагувало сонечко на дівчинку? Як ви гадаєте, чому сонечко посміхнулось до сонечки? Діти, а тепер повторюйте вірш за мною. Задивилось сонечко на маленьку сонечку. Сонечка умита, сонечка одіта, чисті черевички, у косичках стрічки. Усміхнулось сонечко до малої сонечки. Давайте ще раз. Задивилось сонечко на маленьку сонечку. Сонечка умита, сонечка одіта, чисті черевички, у косичках стрічки. Усміхнулось сонечко до малої сонечки. Ви всі великі молодці. До побачення!